Так, друзі, привіт всім, хто дивиться мене. От виїхав я вже на рибалочку, розклався, можна так сказати. І сьогодні протестуємо дві оснастки. От у нас перше. Це вбивця карася. Тут в мене опарик, кукурузка і черв'як. І друга оснастка. Це ось така от резиночка, давно забута. От сьогодні порівняємо ці дві снасті і подивимося, на яку більше вдасться спіймати риби. Ну, менше слів, більше діла. Погнали, щоб не затягувати відео. Так, вбивці карася я даю фору. Закидаю його вже. А от з резинкою треба буде ще трошки пограти, щоб її закинути. Але нічого. В кінці результат ми побачимо. Так, вбивця карася пішов. А ви тим часом в коментарях пишіть, на кого ви робите ставку. Точніше, на що. Так, вбивця карася є. Тепер приступаю до резинки. Так, ну друзі, а тепер резиночка. Закину я її від руки. Тут таке місце, що немає як розмахнутися. Так що зараз буде від руки. Думаю, з першого разу кину нормально. Непогано полетіла, але упустив я один момент. Не прижав ногою саме мотовило. І, можна сказати, якби ось не цей рогач, ось тут полетіло би воно разом з грузиком. Так, добре, виставляю тоді резинку, закормлюю і ждем. Дивлюся от на фідер, чи як його, чи спінінг називати, як його правильно називати. На вбивцю карася вже от тільки що щось скубнуло. Але поки що безрезультатно. Так, примірився я, де буде резинка. Зафіксував це положення. Зараз дам їм трохи їсти. Один плюс, точніше не один, ну один із плюсів резинки, те, що гачки завжди приходять в те місце, одне і те ж місце, точніше. А зараз я дам туди пару кульок прикормки, і завжди в тому місці в мене будуть гачки. Це, як на мене, найбільша перевага резинки. Отак от забиваю кульки прикормки.
Ну, і погнали зараз на точку. Так, закормив я розкину, далі я вчепив сюди гачки і ще додав трохи прикормки. Ось так це виглядає. Тут остання в мене картоплинка невеличка, другий черв'як і третій останній опариш. Також тут три гачки для чистоти експерименту, щоб було порівну. І запускаю на точку. Зараз ще придумаю сюди поплавок, вирізаю його з дерева. І будемо ждати. Дивіться, покльовка. Така ніби непогана. А ну-ка. Так, щось є. Дуже делікатна снасть. І зразу відчувається риба. Так, зараз подивимося. Так, є. Зараз навіть скажу на що. На опариш. Ось такий от невеличкий карасик. Так що можна сказати, що рахунок у нас відкрила закидушка. Хоча я раніше не знімав, і на нього я спіймав все-таки раніше карасик. От він у мене вже там пливає.
Так, пішов до того. І от, що мені подобається в цій снасті. Попадаю я зразу же в закормлене місце. Гачки завжди там. Що це дуже і дуже добра перевага для даної оснастки. Вбивцю карася я вже перекинув два рази. І на нього були якісь покльовки, але дуже делікатні, якісь навіть аж непомітні. Кінчик легенько просто дригався і все. Ну, ждемо. Побачимо, що буде далі. Так, друзі, поки я встановлював верхню камеру, на вбивцю карася в мене щось також клюнуло. І тягало, ну я не знаю, я там камеру встановлював десь, ну, з пів хвилини. І ось такий карасик засікся на вбивцю карася. І дивіться, також на опариш. Так, поки що один-один. Ну, непогано. Ідуть в ногу. Так, додаю я сюди каші, а в резинку, резинку, закидушка, хто її як називає, туди додати нічого не потрібно, тому що завжди гачки в закормленому місці. Ось я вже декілька разів про це сказав. Подобається мені чомусь ця її перевага дуже сильно. Ну, якось так. Зараз я добавлю сюди черв'яків, опаришів, каші, закидаю і ждем наступного. Так, непогані покльовочки. О, о! Оце, здається, і непоганий екземпляр. Впирається так. А ну-ка. Да, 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 є. Руками тягнути це не катушкою. Ух ти! Дивіться, який карасик.
О! Ось це да, це вже, можна сказати, той, якого я ждав. Жарко сьогодні, то десь приблизно. У, дивіться, і покльовки на вбивці. Якось вони одночасно клюють. От вбивцю я прогавив. Два рази скубнуло, може потім на відео буде видно. Так, жарко сьогодні. Десь їхав машиною і показувало е, тридцять п'ять градусів. Коротше, дуже жарко. Але, як бачите, все одно результати є. Картоплинку десь в мене хтось збив, десь вона відлетіла. Зараз я попробую ось такий от половинчастий горошок начепити сюди. І запускаю. Ого! Оце да! О, і теж пручається непогано. Які відчуття, клас. Коли ти тянеш його руками, і жилка так аж з-під рук трішки вискальзує. Але карасик невеличкий. Але, але впирається непогано. Так, я вже збився з рахунку, ну, хай буде три один. Поки що резинка в лідерах. І от не потрібно багато часу втрачати. І зразу. Оп, і пішла. От маленькі якісь ударчики бачу на вбивцю. На якісь вони не обнадіюють. Резинка як не як трошки делікатніша. Там в неї немає лишніх грузів і риба більш впевненіше на ню клює. А тут кормушки прямо біля гачків. І може через це, але щось покльовує. Зараз будемо бачити, може щось і спіймається. Так, на дві і там, і там. Думаю, вам видно. Так, давайте зараз я Опа! Резиночку засічу. Є. Щось є, але невелике. Підійшла риба на закормлене місце. І там жде, поки я поверну їм опариша. Наразі клює дуже добре на опариша.
Ось такий, знову ж таки, невеликий карасик. Але він є. І краще клює, як ви бачите, на резинку. Так, буде тоді три один. Я ж кажу, збився я вже з рахунку. Щось мені підказує, що резинка сьогодні переможе. Зараз спробую перекинути вбивцю, поновити на ньому наживку. Бо щось не хоче тут на ньому зараз клювати. Щось там легенько он скубає, я бачу. Але то мало для підсікання. Так, вбивця карася якийсь прояв життя проявляє. Але, як бачили, ненадовго. Більш обережно зараз риба такою жарою. Там більш груба оснастка. Так, а от, оба! Резинка знову бачила, яка покльовка. Видно, навіть підтягнув сюди до берега і поплавок ліг на землю. Такий, не знаю, по відчуттях, як завжди, дуже приємно. І ніби велика риба, але в результаті, дивіться, на черв'як взяв. На черв'як взяв, ну, трішки більший карасик. Хоча ні, такий самий, як і остальні. Ось такі от невеликі карасики. Буде або таранька, або пожару. Я навіть і не поправляю черв'яка, він тут наполовину вже з'їджений. А от вбився щось, він просто там кінчик, по кінчику я дивлюся, він скубає і все. Не хоче карась там взяти нормально. Не хоче він клюнути, впевнено. Боїться, напевно. Або маленький карась і не в силі потягнути ту всю прикормку, яка забита в пружині. Або і пружину разом. Але надія є. Ждем. Ждем вечора, може підійде більший карась і буде краще клювати. Оба. Ну, Є хтось. Таки хтось є. Це вже буде останній на сьогодні. Хоча такою погодою саме задоволення ловити. Але поки вистачить. Пора і додому. Зараз я вам розкажу про переваги даної оснастки. Може, ви поділитесь своїми враженнями в коментарі. Може, я якось на вбивцю карася не так ловлю. Зараз я закину ще резинку і почну змотуватись з вбивці карася. На нього, на нього сьогодні результат мене не порадував. Всього-навсього два карасі. І так, друзі, тепер давайте озвучимо результат. Як ви вже бачили, вбивця карася працював не дуже. Були на нього покльовки. Ну так, я не скажу, що дуже часто, але були. Закінчились вони нічим. Не знаю, занадто важка оснастка. От закидушка, як ви бачили, працювала дуже добре. І так, результати. Ой, ну от стільки от карасиків. Так, як на мене, закидушка, це дуже класна штука. Відпочив я просто класно. Це виходить, виважувати їх руками, за жилку тягнути. Ну, відчувається кайф, коротше. Ну, пишіть вашу думку в коментарі. Кому відео було цікаво, або як зробити закидушку, чи будуть якісь питання, запитуйте, обов'язково дам відповідь. До нових зустрічей!